It's blue, the shape of your body is blue. The feeling I got it is ooh, it's a cruel summer. It's cool, that's what I tell 'em, no rules. Unbreakable heaven.
Всім привіт! Минулого тижня, 15 липня, в мене було день народження, і сьогодні з вами хочу поділитися, як я його відсвяткувала, як цей день я провела. В кінці ми з вами відкриємо подаруночки. Тож, всім бажаю гарного перегляду! Коротка передісторія. Взагалі, я дуже люблю святкувати свій день народження якось з самого дитинства. Пам'ятаю, до мене постійно приходили друзі, і, напевно, ні, хоча був тільки, напевно, один рік, який я не дуже святкувала якось, але все своє життя я завжди святкую дні народження, у мене завжди збирається багато людей, я дуже люблю цей день. Але цього року якось я не дуже готувалася до дня народження і <laughs> взагалі згадала про нього там за тиждень до цього дня, і тоді вже якось вирішила, що потрібно готуватися, потрібно думати, що робити і як провести цей день. І один з планів було зняти невеличкий будинок для компанії, або щоб поїхати разом з хлопцем і десь відпочити, або поїхати в відпочинковий комплекс. Шукати, де можна відпочити, щоб було не дуже далеко їхати. І все, що я знаходила, все, куди я дзвонила, скрізь було зайнято вже на місяць, на два вперед. Тобто мені говорили, що на липень точно немає ніяких дат, і вже там на серпень вже дуже активно бронюють, і десь вже навіть і на серпень не було вільних дат. Я, напевно, <laughs> півдня провела в пошуку чогось, але нічого конкретного я так і не знайшла, бо все було зайнято. А якщо якісь дати звільнялися, то вони мені ніяк не підходили. Тож цей варіант якось відпав, і потім якось я вже не дуже <laughs> почала щось шукати. Єдине, що я зробила, це за 6, здається, днів замовила тортик до дня народження на фотосесію, і на цьому все. І ще в мене є така традиція, я, напевно, з років 16 роблю фотографію з кульками ось такими, як в мене стоять на задньому фоні, і з тортом. Тож цього року було не виключення. Я зробила невеличку фотосесію до дня народження, теж до неї сильно не готувалась. Єдине, що я підготувала, це був торт, який я замовляла. Фотосесія була в неділю, а день народження у мене було у вівторок. І якраз було нормально, щоб і відео зробити, фотографії обробити, бо це все я роблю сама. Взагалі собі <laughs> фотографії я постійно роблю до дня народження на телефон, і це не якісь там професійні фотозйомки, а <laughs> мене фотографує або подруга, або сестра, і так я роблю собі контент, і мені цього цілком вистачає. Образом я теж сильно не парилася, я за день до зйомки знайшла туфлі червоного кольору і якраз подумала, що в мене є сукня, яка підійде ідеально до цих босоніжків. У мене вийшли фото в такому червоному стилі. У мене торт був з червоним елементом, зверху була червона малина, і образ в мене був повністю червоному кольорі. Фотосесія була дуже задоволена, мені дуже сподобався результат, фотографії, відео, що ми зробили.
Yellow diamonds in the light. And we're standing side by side as the shadow crosses mine. What it takes to come alive. The way I'm feeling, I just can't deny. But I gotta let in the light. And we're standing side by side as the shadow crosses mine. What it takes to come alive. The way I'm feeling, I just can't deny.
Pour some wine, pop champagne, cut the cake, enjoy your day. Pour some wine, pop champagne, cut the cake, enjoy your day. Let's celebrate, let's celebrate. You're the winner, yeah. You're the winner, yeah.
Така в мене сьогодні краса, ззаді кульки, а це ще сестра понадували такі кулечки. Тортик, робимо фотосесію зараз.
Як завжди я. На кожен наш день народження. Я дую кульки, я фотографую.
Да, наша ще сестра.
Я роблю все.
Тож в неділю ми пофоткалися, а в понеділок в мене якраз ще був час, щоб зробити фотографії, відео, це все помонтувати, пообробляти, і результатом я вийшла дуже-дуже задоволена. В понеділок, <laughs> уже за день, навіть менше до дня народження, я почала ж думати все ж таки, як мені його відсвяткувати, чи святкувати вівторок, чи переносити на вихідні. Але, чесно кажучи, я на вихідні не дуже хотіла переносити. Якось цього року мені захотілося відсвяткувати саме в свій день народження, бо дуже часто попередні роки я переносила святкування вже на вихідні, на суботу. Але цього року вирішила, що я так не хочу, і в понеділок ввечері я подивилася, де можна відсвяткувати, декілька ресторанів. Було декілька ресторанів, в яких я хотіла відсвяткувати, але все ж таки зупинилася на одному, і десь в понеділок в 7 вечора я подзвонила, забронювала столик. Взагалі хотіла зразу замовити меню, але сказали, що бронювати потрібно стіл у них там, бо так не можна. Тож я просто замовила столик, і на цьому все. Вже прийшло моє день народження, настало 15 липня, ми вночі відсвяткували з хлопцем.
І лягли спати, і на цьому все. І о 8 ранку до мене в кімнату заходить подруга з сестрою. Взагалі я цього ніяк не очікувала. Вони принесли торт, запалили свічки, принесли кульки гелеві, і я була дуже-дуже рада і справді була здивована. Я цього взагалі ніяк не очікувала. Чесно кажучи, якось спочатку в мене на день народження були якісь такі великі плани. Я щось думала, те зробити, те зробити. Але на останній день я все відпустила, і в мене була така думка, як буде, так і буде. Взагалі ні про що не думала, нічого вже не очікувала. Як до мене прийшла подруга з сестрою, привітала. Я цього взагалі ніяк не очікувала, взагалі не могла <laughs> це подумати, що вони так прийдуть привітати мене. І я була дуже-дуже щаслива. Ми з ними посиділи, трішечки відсвяткували. Розпаковка подарочка.
А які поцілунки?
Да, є два ось такі.
Оце перше.
У нас два подарочки, зараз будемо відкривати. Ну, тут вже зрозуміло, що таке. Яка ж перша, яка друга.
Покажи мені ззаду. Оце перше має бути.
Оцю відкривати першу, да?
Ну, я не впевнена.
Тут книги, але я не знаю, які.
Я вже здогадалась теж, які, якщо це дві частини одної серії, так?
Дві частини, да?
Покажи, ну. Я що, другу дала?
Я не знаю. Вау, вони ж такі запаковані.
Ну, я перша.
Дякую. Сьогодні в мене день народження і просто погляньте, яка тут в мене краса. Я не можу, клас. Подивіться, які в мене квіточки. Дуже-дуже гарні. І ще ось тут є розочки. І оці кульки з бантиками, божечки. Все, як я люблю. Все, дуже-дуже-дуже довольна. Всім дякую за привітання. Мене так багато людей вже привітало. І в Instagram писали, і в Telegram писали. Я просто в шоці. Насправді я не очікувала, що так все буде сьогодні. Клас, я дуже-дуже рада. Далі я пішла збиратися. Я зібралася і в обід ми відсвяткували з сім'єю, з родиною день народження. І далі я почала збиратися вже в ресторан. Я замовила на 4 годину, а решту гостей я запрошувала на 5. Подивилися меню, замовили страви. І чесно, я думала, що ця година буде йти якось довго, що поки Будемо зараз чекати, поки всі приїдуть, але насправді це пройшло дуже швидко, тому що поки ми передивились меню, поки вибрали стіл, де ми все ж таки хочемо сидіти, ось туди-сюди, і вже всі приїхали. В ресторані я святкувала з друзями. Пройшло все дуже класно, я була дуже задоволена, в такій спокійній атмосфері. Також в ресторані мені винесли торт, а я задула свічки, і мені дуже сподобалося, було смачне меню, був ресторан грузинської кухні. Я дуже задоволена, що так все пройшло дуже смачно, і я сподіваюся, що всі гості, всі друзі мої були задоволені. Далі, після того, як ми посиділи в ресторані, було невеличке афтерпаті, якщо <laughs> можна так сказати, ми ще з друзями посиділи. І на цьому все. Взагалі день пройшов максимально швидко, не знаю, постійно якось день народження проходить дуже-дуже швидко. Так, ми вже приїхали на святкування, приїхали в ресторан, замовили меню і зараз чекаємо всіх гостей, чекаємо їжу і будемо святкувати. Такий в мене сьогодні лук. Платічко, такі сережки і волосся заколола сюди.
It's cool, that's what I tell 'em, no rules. Unbreakable heaven, but ooh, it's a cruel summer. I'm drunk in the back of the car, and I'm home from the bar.
<laughs>
Said I'm fine, but it wasn't true. I don't wanna keep secrets just to keep you. And I snuck in through the garden gate every night that summer just to seal my fate. And I scream for whatever it's worth. I love you, ain't that the worst thing you ever heard? Fever dream high in the quiet of the night, you know that I caught it. Bad, bad
Все отлично. Враження супер. Рекомендую.
Killing me slow, out the window. I'm always waiting for you to be waiting below. Devils roll the dice, angels roll their eyes. What doesn't kill me makes me want you more. And it's blue, the shape of your body is blue. The feeling I got it is blue.
В цей день я отримала дуже багато різних привітань, в соцмережах вітали і так до мене телефонували. Напевно, це найбільше я отримувала за всі роки. Я пам'ятаю, що раніше мене так багато людей вітало і було дуже-дуже мені приємно. А в історії викладали позначки, взагалі кайф, я дуже <laughs> кайфувала, дуже мені все сподобалось. Яке я в цьому відео вже сказала разів, що мені все сподобалось. Ну, ви зрозуміли, що мені день дуже-дуже сподобався. <laughs> Цілий день мені дарили квіточки, вони вже за тиждень всі зів'яли. Це був другий день святкування дня народження, вже у суботу. Це було так не заплановано, бо взагалі я не знала, чи якось збиратися з друзями, чи ні. Але до мене позвонили мої одногрупниці, дівчата з іншого міста, сказали, що вони до мене приїдуть в гості. Я зібрала ще інших своїх друзів, і в нас <laughs> вийшло таке святкування.
Вже другий день дня народження. Посиділи, <laughs> мені привезли подарунок, я вам тут ставлю кадр, ось таку велику бутилку вина. Я була взагалі <laughs> шокована. Привіт із суботи. Так, сьогодні в нас другий день святкування дня народження. Такий в нас тут стіл. За твою сім'ю щасливу долю.
Sometimes I get a good feeling, yeah. Get a feeling that I never, never, never.
Тож, якось так я відсвяткувала своє 23-річчя. Чесно кажучи, я не вірю, що мені 23 роки. Я себе в душі відчуваю там на 16, на 17 років, ніяк не на 23. Не можу звикнути, що коли мене питають, скільки років, мені треба буде говорити 23. Бо я не звикла до 22, а тут вже 23, це капець просто. І давайте зробимо unpacking подарунків. У мене тут їх не дуже багато, тому що мені всі дарили гроші. У мене не було ніякого віш-ліста. Коли мене питали, що дарити, я говорила, що гроші. Але є декілька подаруночків, і давайте їх відкриємо. Перший подаруночок в ось такому пакеті, дуже гарний подарунок від сестри. А в нас тут є дві маски для обличчя, все pink, все рожеве, все як я люблю. Я вже відкривала, вже дивилась, тому я вже це знаю. І дві книги. Якби він був зі мною, і якби я сказав їй, запасів книг вистачає. Це, до речі, перші книги в мене, які запаковані аж так в плівку. Новенькі-новенькі. Подобається, що в цій книзі дуже великий шрифт, і буде вона швидко, значить, читатися, бо шрифт геть великий, думаю, він такий дрібненький-дрібненький, але ні. Дякую, сестра любима. І другий подаруночок — це від моєї подруги. А перше — це аромадифузор. Далі це ось такі маленькі бомбочки для ванни, лосьйон для тіла, гель для душу, бомбочки для ванни і лосьйон, і гель — це все одна фірма. І свічка. Ось так виглядає і дуже приємно пахне. З манго. Дуже-дуже довольна і дуже рада. Дякую. Тож, якось так я провела своє день народження. Пишіть в коментарях, як ви святкуєте свій день народження, чи любите ви святкувати свій день народження, бо я знаю людей, які якось не дуже святкують, взагалі там не люблять свій день народження. Я точно не з таких людей. Пишіть, буде цікаво почитати, до якого типу ви належите. Тож, всім дякую за перегляд, дякую, що провели цей день разом зі мною. Якщо в когось є якісь запитання, можете задавати, буду обов'язково на них відповідати. І бажаю всім гарного дня, вечора, всіх обійняла.
It's blue, the shape of your body is blue.